Іван Крулько.
Е, дякую. Пане Коболєв, знаєте, отак вас послухаєш, і таке складається враження, що ви очолюєте таку собі потужну європейську компанію, абсолютно прозору, абсолютно ефективну. І дійсно ви маєте рацію. Ефективна компанія в ефективній країні, де люди отримують високу заробітну плату, повинна отримувати е, відповідну ринкову ціну, як ви її називаєте, яку ви самі формуєте. Насправді ж проблема полягає в тому, і із-за цього у вас оця шкала йде до нуля, тому що з цими людьми ви знаходитеся в абсолютно паралельних реальностях. Вони вам просто не вірять, бо вони не розуміють, про що ви їм говорите. Так от, проблема полягає в тому, що ви очолюєте супернеефективну, суперзбиткову для держави і супернепрозору кампанію до сьогоднішнього дня. І я вам наведу конкретні приклади, і це буде моє запитання до вас. Перше питання стосується того, що ви є тою компанією, яка затверджує свій бюджет, свій фінансовий план не на початку року, а в грудні місяці, коли рік уже пішов. От Кабінет міністрів своїм розпорядженням вам затвердив фінансовий план за дві тисячі чотирнадцятий рік. Знаєте коли? Пане Коболєв?
Знаю.
Коли?
В грудні дві тисячі чотирнадцятого року.
двадцять четвертого грудня, за шість днів до закінчення року.
Абсолютно вірно.
От люди, от ви живете цілий рік з бюджетом. Скажіть, будь ласка, ви що, свої бюджети затверджуєте і переглядаєте в кінці року? Чи на початку року це треба робити? Це один момент. Це говорить про вашу неефективність. Тепер другий момент про вашу непрозорість. Ні за минулий рік, ні за цей рік жодна людина в цій країні не може побачити публічний фінансовий, е, е, фінансовий документ, який називається бюджетом вашої компанії. Його не існує. Я його намагався знайти. Натомість я знайшов е, інший документ, рішення ен ка ер е, ен ка ер е. третього березня ен ка ер е вас зобов'язала оприлюднити фінансовий план «Нафтогазу» за минулий рік. Ви це рішення до сьогоднішнього дня не виконали. Уже місяць, як ви цей фінансовий план за минулий рік не оприлюднили. І ніхто не знає, на що ви тратили кошти платників податків, в тому числі мої. При цьому шість разів підвищився тарифи. Тому до вас запитання таке. Коли ви плануєте оприлюднити цей фінансовий план? І чому ви його дотепер не оприлюднили? Раз. Друге. Коли ви плануєте подати на затвердження фінансовий план вашої компанії на цей поточний рік? Ми вже прожили один квартал і вже місяць другого квартала прожили. Коли ви це зробите? І третє питання до вас. Скажіть, будь ласка, от я побачу ваші плани по закупках на цей рік. Деякі, те, що ви оприлюднили. Скажіть, будь ласка, компанія, яка сто мільярдів, більше як сто мільярдів забрала в цих людей, і в тому числі і в мене, У вигляді дотації вашій компанії, щоб ви не стали банкрутом. Нащо вам у цьому році купляти на тридцять мільйонів автомобілів? Що ви з ними будете робити? У вас що, автомобілів нема? Розумієте, от дайте відповіді на дуже конкретні запитання, і тоді, можливо, ми вам почнемо вірити, хоч трошечки. Бо поки що ні я, ні люди не будуть вірити державній компанії. І я є також, очевидно, як представник народу, співвласником цієї компанії, якщо я бачу неефективну, непрозору і абсолютно незрозумілу для мене державну компанію. Мені так і не відповіли на запитання з приводу того, коли буде виконано рішення ен ка ер е про опублікування фінплану за минулий рік публічно, щоб ми могли ознайомитися з ним. Це один момент. Другий момент. Я вам кажу як член фракції «Батьківщина» і член коаліції. До фракції «Батьківщина» фінансовий план на цей рік, проект фінансового плану надісланий не був. Я не знаю, може до Бе Пе Пе надсилали, відповіжте, бо до нас не надсилали і ми його не бачили. І ще одне, я вам скажу. Про цих двісті кубічних метрів, які ви кажете, що буде пільгова ціна. Я не знаю, чи колись ви бачили котел газовий, яким люди опалюються. Я бачу. Так от я вам скажу, що в Україні не існує котлів газових, які використовують двісті або менше кубічних газу на місяць. Усі використовують більше. Тому це все є неправда, що люди будуть мати пільгову ціну. У моїх батьків стоїть газовий котел. Батько поставив зараз котел на дровах, тому що він розуміє, що він ніколи двісті кубів не використає на рік. Він значно більше мусить, мусить використовувати. Тому, розумієте, ну хоч людей не треба обманювати, бо вони ж це палять, у них ці лічильники стоять, вони знають, скільки їм треба буде заплатити, і вони цьому не вірять. Скажіть чесно, люди, будете платити сім двісті і, і все. При цьому, що ми купляємо від Росії газ навіть за п'ять тисяч, а будете ви платити сім двісті. Ось в чому полягає правда.
Тоді давайте я відповім, якщо можливо.